Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рушники для рук. Ці рушники – практичне та стильне рішення для кухні чи ванної кімнати. Виготовлені з м'якої мікрофібри, тому відзначаються високою поглинаючою здатністю та швидким висиханням. Завдяки зручній петельці для підвішування рушник легко розміщати на гачках, дверцятах шаф або ручках, зберігаючи простір та забезпечуючи швидкий доступ. Матеріал дуже м'який та приємний до шкіри, не залишає ворсу та легко переться. Це практичний аксесуар, який прикрасить ваш дім та стане улюбленим помічником у побуті.